Що ти голодаючий? Маш, ти голодаючий у нас? Ну, Маш, ти так в кадр не попадаєш. Дивіться вже, яка рижа. Таке відчуття, що з кожним днем все більше і більше стає риженькою. Лапульок цей. Дивіться, вже бачите, від лапок пішло трішки вище. Я потім, коли Маша порижіє, ну, змонтую video там, де, ну, вона поступово змінювала колір, так буде, думаю, гарно. А поки що так. Так, покажи живот, хватить топтать. Покажи. Чоловік. Ти чоловік? До речі, Маша так на вид так, навіть і поменшала трішки. Можливо, просто линяє, так здається на перший погляд. Але знаєте, якщо так придивитися, то сама Маша стала менша. Ми її не важили, не знаємо її вагу, але ну так сказати, то ну, це видно. Маш, ти наїлась? Маш, говорять, що в дану пору року горіхів тобі давати потрібно мало. А ти у нас як на курорті. Десерти, десерти твої. Білка, ох і білка. Белька. Ми спочатку, коли в неї носик почав линяти, то трішки перелякались, тому що думали, що Маша десь вдарилась, бо в неї так на носику, знаєте, було таке, наче придавлено синеньке. А то ми ж не знали, що то Маша починає линяти. <laughs> Потім зрозуміли, що це все-таки повинно бути. Поїдемо в село знову ось числа 16-го, 17-го, ну там ближче до 20-го. Повеземо Машу знову в деревню. Думаю, там Маші буде весело знову. Випустимо її на вулицю, буде бігати. Знімемо для вас багато нового контенту. Є дуже багато цікавих ідей зняти Машика там з різними звірями. З кошенятами, наприклад, та ще там з чимось. Ну, ви ж знаєте, в селі різновидів дуже-дуже багато. Чудік, що ти там робиш? Не чхай, пойди водички попий. Що случилось, Маш? Все добре в тебе чи ні?